Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемося, як правильно відобразити оплату у валюті контрагентові нерезиденту. Робимо це як зазвичай. Банки, банки каса, банківські виписки, списання, оплата постачальникові, одержувач той, хто отримає кошти, тобто наш нерезидент, рахунок організації повинен бути валютним. Це не є валютний рахунок мій, тому я заходжу, його переобираю. Я його тут не бачу. Чому? Основна проблема всіх бухгалтерів, тому що спочатку необхідно обрати валютний рахунок ось тут, та? Тобто бухгалтерський рахунок. Тут має бути триста дванадцятий або його субрахунки, якщо ви такі створили. Відповідно, в мене одразу підтягнувся правильно мій рахунок валютний. Якщо вам цей не підходить, ви можете зайти і переобрати. Тут будуть лише всі ваші валютні рахунки. Мій е, рахунок у валюті, тому ось тут одразу в мене видно, яка е, валюта документа буде. Тут не важливо, що ви напишете, в принципі, тут і немає потреби нічого писати, оскільки це поле є підсумуванням з табличної, е, от, з табличних сум, от звідси. В табличній частині обираємо договір, по якому здійснюємо розрахунки. Ну, звичайно ж, він також має бути у валюті. Гривневий вам просто не підтягне. Сума. Ну, давайте приблизно ось стільки оплатимо. Це буде мало. Ну, отак от. Звертаю вашу увагу, ось отут. От. Зразу в табличній частині є курс розрахунків. Зазвичай це курс того дня, в який ви проводите розрахунки. Тому перед тим, як проводити таку оплату, необхідно ввести курс, якщо він у вас автоматично не завантажується. Або перевірити, якщо у вас є автоматичне завантаження, чи, вон, чи курс у вас коректний. Ну, в моєму варіанті це було без П Д В. Угу, угу. Рахунки мені підходять. Оподатковано П Д В, хоча тут без П Д В, тому що діяльність мого підприємства є оподаткованою П Д В.
Тара і основні фонди. Якщо ви купляєте в нерезидента необоротні активи, тоді ви тут проставляєте галочку. Якщо це просто Т М Ц якісь чи послуги, тоді цієї галочки не потрібно. Провести. Ну, звичайно ж, в мене на рахунку такої суми немає, тому воно мені свариться. Але я не звертаю на це увагу. Покупку валюти для того, щоб розплатитися з контрагентами, ми з вами розберемо в наступних відео. Контролюємо наші бухпроведення. І от у мене створилося дві проводки. Та? Тобто було в мене на шістсот тридцять другому певний залишок, тобто мені вже хтось щось відгрузив. І це ви можете побачити е, в попередніх відео, де ми розглядали відображення інвойсу на таку-то суму чотириста тисяч гривень, чотирнадцять тисяч доларів, майже п'ятнадцять. Вся решту суми пішла на передоплату майбутніх операцій, так? Тобто аванс. Це двадцять шість мільйонів гривень, майже двадцять сім, і майже <laughs> мільйон гривень, доларів. Так? Все записати і закрити, провести і закрити. Можемо контролювати оборотну сальдову по шістсот тридцять другому. шістсот тридцять другий. <clears throat> За коректний період, не забувайте. Звичайно ж, налаштування ми дещо підкоригуємо. Так, валюта. От є мій іноземець. Це була відгрузка і є оплата в повній сумі. Тобто на шістсот тридцять другому жодних заборгованостей уже немає. Але ми пам'ятаємо, що пішла велика сума на аванс. І от він є тридцять сім дванадцять. Ситуація ідентична, щоб подивитися, скільки саме в валюті, тому що залишок стандартно в гривні. І от у мене є та, іноземець договір поставки, залишок дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч доларів у валюті і двадцять сім майже мільйонів гривень.
Все, ми відобразили оплату. Тобто, по факту, проглянувши всі попередні відео, ви маєте завершену операцію від початку до кінця по розрахунках з е, вашим постачальником нерезидентом. У наступних чека- випусках чекайте купівлю-продаж валюти, ми обов'язково з цим розберемося, і е, перерахунок валюти при закритті періоду. Але на сьогодні зі всіма прощаюся, до зустрічі в наступних відео. Не забувайте лайкати і підписуватися, щоб бачити всі наступні випуски.